Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилася така от класнюча, чистокровно американська відносно машина. Це Volkswagen Atlas. Машинка у нас 2020 року випуску. Це 3,6 бензин на повному приводі з мінімальнішим пробігом. Пробіг всього лише 1000 кілометрів. Реально стан нового автомобіля. Привозилася вона з США. Мінімальні пошкодження по передній частині. Зроблено все якісно, без косяків і так далі. Топова оптика, противотуманні фари в бампері. Такі от просто красивенніші, реально красивенніші, оригінальні 19 диски з новою літньою гумою. По кузову жодного нарікання, жодного косячка і так далі. По задній частині маємо камеру заднього огляду, багажник достатньо місткий, плюс цього автомобіля, що він йде семимісний. Ці сидіння ви можете розложити, і буде повноцінне багажне відділення, або ж можете сюди посадити кого вам там потрібно. Є такий от у нас фаркоп. По салончику чорний шкіряний, зразу ж безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Салон в ідеальнішому стані, жодного нарікання, підлокітник для задніх пасажирів, клімат для задніх пасажирів, все присутнє, все є. Є у нас також шторка, все працює, все відкривається. По передній частині датчики мертвих зон. О, закрився, працює безключовий, все окей. Оп, повний електропакет, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння, автосвітло, мультикермо в ідеальному стані. Тут у нас є тримання в смузі, повний широкий монітор, клімат, передні підігріви. Тут у нас управління системою повного приводу, електроручник. Зараз ми її запустимо. Просто з півтику. Машина завелася з півтику, ніяких помилок, нічого і так далі. Треба трошки дозаправити. Моторчик не димить, жодного взагалі нюансу. Тут стієчки в ідеалі, стеля в ідеалі, повністю все працює, все в шикарному просто стані. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант машинки, ми чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, дане авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.